Доброго дня! Мене звуть Pavlo Krupitsa, і сьогодні ми з вами поговоримо про хмарний ресурс OneDrive, в якому ми сьогодні спробуємо створити спільну папочку, надати до неї доступ, в цій папці створити документ якийсь і зберегти його. Для переходу на ресурс OneDrive запускаємо браузер. В адресному рядочку ось тут набираємо one drive.live.com. Натискаємо кнопочку Enter і чекаємо завантаження сторінки. Минулого разу ми з вами реєстрували, в минулому відео ми з вами реєструвалися на цьому ресурсі, а також встановлювали додаток на комп'ютер. Сьогодні ми з вами скористаємося і натиснемо кнопку «Увійти». Входимо, вводимо обліковий запис Microsoft Office, нашу електронну скриньку, на яку ми реєстрували свій OneDrive. Так, увів, да. Далі вбиваю пароль. Але пам'ятаємо, що замість пароля висвітлюються крапочки в плані безпеки. І далі натискаємо кнопочку «Увійти». Один раз лівою кнопочкою мишки. Да? Зайшли. Ми бачимо віконця нашого ресурсу OneDrive. І зараз ми з вами спробуємо створити папочку. Для цього наводимо мишку на кнопку «Створити», нажимаємо ліву кнопочку і у списку, що з'явився, обираємо папку. Да? Наводимо на неї і натискаємо один раз лівою кнопочкою мишки. З'явилося віконце, в якому необхідно ввести ім'я папки. Ну, наприклад, давайте я напишу «Спільна з Юрою». І натискаю кнопочку «Створити». Пішов трішки часу, і ми вже маємо спільну папочку з Юрою. Якщо один раз натиснути на неї, то я перейду в цю папочку.
Ну, давайте ми зараз зробимо другий крок, який ми на сьогодні запланували, надати спільний доступ до неї. Я натискаю лівою кнопочкою мишки на цьому куточку, з'являється виділення, потім можу натиснути «Надати спільний доступ тут», або натиснути праву кнопочку мишки і випаде меню, в якому я оберу «Надати спільний доступ». Натискаю. Вибираю кому, наприклад, я зараз для спроби наберу електронну адресу робочу свою. В примітках напишу <clears throat> «Спільний доступ до документів проекту». Далі виберу налаштування. Наприклад, отримувачі можуть лише переглядати. Один раз, якщо я натисну, я побачу список інший, де я можу обирати або лише переглядати, або редагувати. Тобто і я, і та людина, якій надано доступ, буде змінювати документ, або тільки переглядати. Але я як автор буду його мати можливість редагувати. Далі, одержувачам не потрібен обліковий запис Microsoft або є. Ну, наприклад, це необхідно тому, хто працює з, наприклад, в такому ж ресурсі OneDrive, то він може з обліковим записом своїм отримати доступ. Якщо у нього немає цього доступу, наприклад, якщо ви робите посилання на документ через блог чи сайт, то там можна вибрати «не потрібен обліковий запис». Тобто людина може люба без облікового запису Microsoft з цим документом скористатися. Я обираю і потім натискаю «Надати спільний доступ». Чекаю. О, все. За електронною адресою, як ви бачите тут. От електронна адреса, яку ви тут бачите, <clears throat> надано спільний доступ до цієї теки. Далі натискаю кнопочку «Закрити» і все. Тепер в мене ця папочка спільна. Про це свідчить напис «Спільний». Заходжу, натискаю лівою кнопочкою мишки на неї. Да. Далі, бачите, ця папка пуста, необхідно щось створити. Ми з вами домовилися, що ми зараз створюємо документ, да? І його потім зберігаємо. Для створення маємо нам вже відому кнопочку «Створити».
Вибираємо документ Word і натискаємо лівою кнопочкою мишки. В новому віконці відкривається документ. Бачите, запускається Word Offline. Він дуже схожий на 13-ту версію Офісу. І скажу так, ви цим Word користуєтесь безкоштовно, не плачучи, не купуючи його, не встановлюючи піратську версію. Користуєтесь безкоштовно. Головне, щоб у вас працював стабільно інтернет. Ну, давайте я зараз виберу шрифт собі Times New Roman 14. Зроблю вирівняння по ширині і наберу колеги. В цьому документі. Бачите, вже навіть тут автоматично перевіряє помилки. В цьому документі надана інформація про наш спільний проект. Його строки, об'єм і так далі. Да? Далі, що я можу натиснути? Натискаю Файл і зберегти як. Ага, бачите, де кнопка «Зберегти»? Кнопки «Зберегти» немає, оскільки ваш документ зберігається автоматично. Тобто ви робите зміни і він автоматично зберігається. Якщо ви хочете зробити копію, натискається ця кнопочка, або якщо ви хочете зробити вже ваш документ в форматі PDF, то от натискайте на цю кнопочку. Натискаємо на стрілочку вліво, оцю, повертаємось знову і можемо далі працювати, набирати, редагувати, виправляти документ. Бачите, можна, наприклад, ставити рисунок, вибрати з свого комп'ютера. Наприклад, давайте я от цей виберу рисунок, відкрити і кажу вставити. Бачите, автоматично рисунок додається. Можна вставити номера сторінок. Тобто ви маєте в режимі онлайн, тобто доступу до інтернету, майже 100% варіант вашого Word, який ви встановлювали на свій комп'ютер. Це дуже-дуже класна штука. Після того, як ми з вами попрацювали, ми закриваємо хрестиком це віконечко і переходимо назад в наш Ага, от бачите, автоматично перевіряємо. Дійсно, зберегся. Переходимо назад в наш OneDrive. Як бачимо, в папці «Спільна з Юрою» цей документ є. Якщо я хочу з ним щось зробити, я виділяю його, натискаю праву кнопочку мишки і вибираю «Відкрити у програмі Word». Це програма, яка встановлена на вашому комп'ютері. Відкрити у Word Online, то, що ми зараз з вами переглянули, завантажити на свій комп'ютер, надати спільний доступ. Але запам'ятайте, якщо ви дали теці спільний доступ і в ній вже створюєте документи, то до них автоматично надається спільний доступ людині, якій ви це вже раніше дали. Перейменувати, видалити, перемістити, докопіювати журнал версій. Тобто журнал версій дуже цікава штука, вона пам'ятає, як ви редагували документи, ви можете повернутися до документа, який декілька днів назад редагували. Це дуже зручно. І зберегти як копію. І у вас буде і новий, і старий документ. Ну, давайте я зараз перейменую цей документ і наберу, наприклад, про проект. Да? Натискаю Enter і все, ви бачите. Після того, як ми з вами це все зробили, ми можемо спокійно вийти з OneDrive. Для цього натискаємо на оцю кнопочку, лівою кнопочкою мишки, ви бачите, випадає списочок, де я можу редагувати свій профіль, змінити параметри облікового запису або вийти, що я і роблю, натискаючи на кнопочку «Вихід» один раз лівою кнопкою мишки. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних.